Та кожен собі ставив таке запитання, як прийти до Бога? Що то зробити так, щоб, ну, мати стосунки з Богом? Особисто я його дуже шукала. Я його шукала в різних образах, шукала в свічках, молитовниках, в чаруванні, в всьому, що тільки можна. Ну, тобто я була в пошуках Бога. І в чому ж насправді Бог? Може, він де, як ти вмер, лежиш в могилі, і тобі кажуть: «Царство тобі небесне». Ні. Може, він в якійсь молитві спеціальній, яку ти там зачитаєш, і Бог буде з тобою? Ні. Може, в якомусь обряді? Також ні. А з чого починається Бог? Апостоли нам дають відповідь і кажуть: «Покайся, бо наблизилось Царство Небесне». Що таке Царство Небесне? Царство Небесне — то тоді, коли я покаялася, в мені живе Бог. Царство Небесне — це Дух Святий. Тобто, коли я каюся по-справжньому, Дух Святий мене... Прочитайте собі Марка, 1 глава, 5 вірш. Там Марко нам каже: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Але якщо я не покаялася, то Царство Боже пройде мимо нас, мимо мене пройде. І як же ж воно відбувається? Мені назустріч приходить людина. Бог мені особисто не прийде сказати це. Але мені назустріч приходить людина, яка мені проповідає, яка готова поділитися тим Царством Божим всередині неї. Знаєте, що відбувається під час справжнього покаяння? Коли ти каєшся, всі ті біси, які тебе наповнювали, всі ті прокляття, які були за твоє життя, воно все минає стороною. Воно все виходить і вертається в ад, в пекло, звідки й прийшло. В духовному світі відбувається переворот. Але покаяння — це не просто слова. Каюсь, відрікаюся, як я раніше каялася. Каюся, мені так стидно, ну от так і так, я от таке каюся, мені стидно, і все. А каяння — це коли ти ставиш Бога на перше місце в своєму житті. Вже не ти живеш, а Ісус Христос тобі живе. І оця формула в ім'я Отця, Сина і Духа Святого — це Отець, це є покаяння, оце щире покаяння, найперше покаяння. Бог дає це покаяння, коли оцей переворот в духовному світі відбувається, коли біси вертаються в ад, прокляття з тебе знімається, це є благодать. Бог по благодаті тобі дав, шанс тобі такий дав, за даром. Далі треба прикладати зусилля, зростати духовно. Далі, Отець — це покаяння, Син — це Слово Боже, Ісус Христос — це і є Слово Боже. І там є, в тій Біблії нашій є 1200 сторінок, і ти маєш ті 1200 сторінок прожити. Воно має стати плоттю, воно має стати частиною. І коли оці два Отець і Син є, то Дух Святий сходить на твоє життя. Він сходить на тебе. Ти маєш мати його всередині себе, маєш бути помазана тим Духом Святим. Це є формула Отець, Син і Дух Святий. Ось де. Ми маємо охрестити людей в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ми маємо допомогти їм. Це не просто якийсь обряд перехреститися. Це не пальцями помахати. Це життя таке має стати. Це має стати суть твого існування на цій землі. Дух Святий, Царство Боже всередині тебе. А далі що? А далі ти ростеш, як людина на землі. Ти народився, Царство Боже тепер вже всередині тебе, а далі ти маєш зростати аж до повного віку Ісуса Христа. Це взагалі такий рівень, о, з кожним днем покаявся, з кожним днем погрузив себе в Слово Боже, живеш по законах Божих. І далі, коли ти вже відходиш і починаєш знову грішити після того, тої благодаті, яку тобі Бог дав, це такий шанс, оцей перший переворот, який ти створив в духовному світі, бо з'явилася нова людина, то тоді вже Царство Боже береться зусиллями. Треба прикладати зусиль вже не по благодаті. Далі ти маєш працювати, духовно зростати. Амінь.